Павло Тичина «Десь надходила весна». Десь надходила весна, я сказав їй: ти весна, сизокрилими голубками у куточках на вустах. Їй спорхнуло щось усмішками й потонуло у душі. Наливалися жита, я сказав їй: золота. Гнівно брівоньки зламалися, одвернулася, пішла, тільки довго оглядалася, мовби кликала: іди. Почали тумани йти, я сказав: не любиш ти. Стала, глянула, промовила, от і осінь вже прийшла. Так любить? Кажи, ти ж швидше бо. Блиснув сміх їй, мов кинджал, зажуривсь під снігом гай. Я сказав їй: що ж, прощай. Враз сердечним теплим сяйвом щось їй бризнуло з очей, сизокрилою голубкою на моїх вона вустах.